Та, тобто ми
Розкажи за старий сад, тому що це було 100 гектарів.
Так.
Зараз
Ми його викорчували.
досить так, викорчували повністю.
Та, скажу так прямо і жорстко.
Так.
Викорчували, залишили буквально декілька гектарів, який був посаджений ще попередніми власниками десь в 15-му році, і ми пробували його рятувати.
Угу.
Та, і ми його врятували, можна сказати.
Скільки зараз дає з гектару цей сад?
Цей старий сад він дотягнув до 45 тонн з гектару.
Угу.
Але, виходячи з свого досвіду, я б цього не робив. Тобто, напевно, якби я мав вже той досвід в 17-му році, то я просто б все вичистив і почав би робити з нуля. Ясно, що зараз я роблю інші помилки. Ну, тобто, це, може, технологічніші, складніші помилки. Та? Але зрозуміло, що входження в сільське господарство – це не про рятування, це про хороший дохід, це про емоції, це про майбутнє, це про довгі-довгі плани. Але ні в якому разі не про рятування. Це про розвиток.